Стадіоні «Скіф» це вже не перша подібна акція. Тож поїхали. Розпочався футбольний поєдинок. У порівнянні з попереднім матчем у Руху дві заміни, у Львова так само дві. Все ж таки до воріт далеченько дивимося. 73-й номер Львова біля м'яча. Ось він удар. Паньків реагує на цей удар. Добивання. Гол 1-0. Господарі вийшли вперед. Це Владислав Бугай на 10-й хвилині. Відкриває рахунок у цьому матчі. Юрій Паньків, мабуть, міг цей м'яч бодай трохи вбік відбити. Все ж таки м'яч довго летів. Ну так, не бачив Паньків. Перед ним одразу декілька гравців. Васильєв пробив, відбив перед собою Юрій Паньків. І Бугай з гострого кута, між іншим, цю щілину пробив і відкрив рахунок у цій зустрічі. Забивав вже Бугай в нинішньому сезоні. Ворота Металіста 19-20 використане стандартне положення. Небагато голів як таких у Львова. Ось цей гол став лише восьмим. Але от більша частина – це забиті м'ячі після стандартів. І зараз подивіться, що відбувається. Борис Крушинський забиває після подачі виконання Бойка, після подачі із кута поля. 2-0. Львів подвоює свою перевагу на 32-й хвилині. Відбувається зараз на полі, абсолютно перекреслює. Перекреслює всі прогнози фахівців, букмекерів, не знаю. Крушинський стояв, йому м'яч просто в голову потрапив. Так, помилка Паньківа. Але Паньківу було непросто. Проти нього тут Муравський боровся. Ну, Паньків сам по собі невисокий голкіпер. Не будемо про це забувати. Як для голкіпера, то Паньків, можливо, навіть і низький, 1,86 м. Ну, нормальний такий зріст. Соломон. На ударній позиції Соломон б'є, Ілюченков свою команду рятує. Тут що Львів просто десь зміг перебігати своїх опонентів. Підбирання знову за Львовом. Крушинський на ударній позиції. Паньків відбиває цей удар від Бориса Крушинського. Ще б трохи і було б 3-0. Два м'ячі пропустили від Львова представники Руху. Крушинський, подивіться, як хитнув свого суперника і сильно пробив. Вдалося Дідика пройти от такими вихиляцями Борису Крушинському і Паньків. Тобто Ті склади, які завершували першу частину на цьому матчі, починає другий тайм. Тож у Львова Олександр Ілющенков, голкіпер, 35-й, 31 номер. В обороні 26-й Роман Никитюк, Олександр Васильєв, 73-й. Назарій Муравський, третій номер. І що тут? Червона картка червоного приміщення Бойчук. Дивимося. Бойчук веде боротьбу. Падає. Тут Муравський в нього м'яч відбирає. І Бойчук що потім утнув. Ну, це якщо не буде червоної картки у Львова. Так я сказав, весь другий тайм. Є варіант, за якого команди гратимуть 10 на 10, скажімо. От зараз момент може бути. Пробиває Отабор. Ще один удар від Талеса і залітає м'яч у сітку воріт. В меншості забиває Рух на 49-й хвилині зустрічі Талес. Шостий гол в цьому чемпіонаті з рикошетом, правда. М'яч прошив весь цей натовп і таки опинився навіть нічия, враховуючи те, як складається ця зустріч. Климчук прострілює. Соломон, дивимося, пробиває його удар, блокується. Талес завдає удару і від Никитюка, по-моєму, рикошет був. І після цього полетіло в сітку воріт без шансів для Олександра Ілющенкова. Я навіть не встиг вам доказати склади. Васильєв. Хороша передача, одразу півкоманди відрізав цим пасом Васильєв. Обстукався Бойко із Мишенком. Віталій Бойко, його удар. Паньків ловить. За меж штрафного майданчика. Давно вже не було ударів у момент істини. Чи будуть ще якісь стандарти у Руху? Чи будуть ще от якісь подібні моменти, ми не знаємо, але зараз може бути небезпечно. Альваренга пробиває по воротах і Ілющенков на місці. На стандарт. Вже немає чого втрачати. Однаково, що програвати 1-2, що 1-3. 5 очок. А 9 очок – це покращення турнірної ситуації. 9 очок – це вже 12 місце. Ну що ж.